Гра в кальмара повернулася, але навіщо? Один з найвідоміших південно-корейських серіалів отримав довгоочікуване продовження, але, як на мене, другий сезон гри в кальмара – це буквально гра в кальмара вдруге.
Як несподівано.
Серіал, звісно, став вільніше себе почувати, додавши нових, доволі сучасних персонажів, проте ніщо не виправдовує фіналу, який ми отримали.
Пропало все.
Давайте почнемо трохи здалеку, згадавши за здобутки першого сезону, які безумовно є, та те, що ми отримали у грудні. Королівська битва в кіно з'явилася далеко не вчора, але як жанр по-справжньому стали завойовувати своє місце лише в десятих. Кожен сам за себе та смакує вбивством своїх ближніх. Приблизно так працювали «Голодні ігри», «Страшна воля богів», одноіменна королівська битва та ще багато інших фільмів. Подекуди до формули додавали більше антиутопії або критики тої чи іншої вигаданої держави. Загалом рамки тут доволі окреслені. Люди поводять себе як звірі через зовнішні умови, але тут в справу вступає гра в кальмара. Замість безвиході герої серіалу завжди можуть закінчити шоу, проте щось кожного разу стає їм на заваді. А тваринну лють замінили на дитячі ігри, де персонажі щиро вболівають за виживших друзів. На те, що радіти їм залишається недовго, звертати увагу сильно не будемо. Корейські медіа завжди не боялися бути кровожерливими, та й жанр такий, розуміти треба. Антиутопій тут теж нема, поки персонажі намагалися пережити веселі перегони, десь недалеко знаходиться реальний Сеул зі своїми буденними проблемами. Бідність, залежності, сімейні драми – усе це знайомо не тільки корейському глядачу, але й нам. Подекуди навіть вгадується атмосфера ВСЖ або пострадянська бідність, знайома багатьом з нас.
О, о! Увага! Я в кадрі.
Чи ставали люди жертвами, потрапляючи у гру, або робили свідомий вибір, ось це одна з головних тем серіалу. Або тебе вб'ють колектори, або ж ця честь дістанеться дивним персонам у рожевих комбезах. Подекуди люди опинялися в ситуації, коли обирати щось краще і не доводиться.
Параша суцільна.
У 2021 році серіал отримав багато нагород, визнання, а що найголовніше, інтернет підхопив ідею серіалу. Скільки блогерів зробили власну гру в кальмара, вже й не полічити. І коли за тобою повторюють, це успіх. Чи виправданий увесь цей хайп? Так, авжеж. Але чи заслуговує історія на продовження, ось це вже інше питання. Як і у випадку з «Голодними іграми», я б сказав, що ні. Деяким речам пасує загадковість, проте продюсери завжди вважають інакше. А тому зараз глядачі вирішили повернути у 2021 рік. Тож діставайте маски від ковіду та зелені спортивні костюми.
Чуї, ми вдома. Сон Гі Хун обирає червону пігулку та відмовляється жити життя багатія після перемоги у грі. Втім, це ви знаєте і без мене. Тепер у протагоніста нова лавка в голові, і йому потрібна помста. Минуле життя його більше не цікавить. Уся мотивація з першого сезону анульована. Про сім'ю та борги Сон більше не згадуватиме взагалі. Варто зауважити, що в другому сезоні автори намагаються показати новий шар головного героя, а саме набутий синдром концтабору. Що це? Гарне питання. Синдром концтабору або провина вцілілих – це форма посттравматичного стресового розладу, при якому постраждалу людину переслідує сильне почуття провини, оскільки вона пережила екстремальну подію, тоді як багато інших людей загинули в результаті цієї самої події. Вирішальним фактором для постановки діагнозу є почуття провини пацієнта за те, що він навмисно чи ненавмисно вижив, поки інші люди вмирали навколо них, не маючи можливості їм допомогти. Ця риса впливає чи не на усі подальші дії Сона. Він готовий ризикувати собою як завгодно, а тому 3 роки поспіль шукатиме спосіб потрапити на гру знову та покласти їй кінець. Я не буду сильно спойлерити або переказувати події серіалу в подробицях, але далі ми отримаємо майже ідентичний сюжет першому сезону. Сон Гі Хун зустрічає друзів з минулого, знову є комедійні персонажі, герої, яких неодмінно хочеться пожаліти, і, звичайно, що друга сюжетна лінія поза грою з тими ж самими персонажами.
Oh shit. Here we go again.
Загалом ми маємо точно такі ж самі рейки за винятком фінальної серії. Ба більше, знову один з організаторів захоче прийняти участь у грі та буде весь час маячити перед Сон Гі Хуном. Це в голові не вкладається, як взагалі можна так сильно повторюватися. До слова, ви можете підтримати цей канал монетою та запропонувати мені власні теми для відео. З різними форматами, як ви бачите, я зараз експериментую, тому щось нове – це дуже і дуже хороша ідея. Та й завдяки вам та вашій підтримці цей канал може працювати. Тож, от такі справи, повертаємося назад до відео. Звісно, другорядні персонажі тепер інші, між ними є власні якісь конфлікти і прогрес у стосунках, але усі вони губляться перед сюжетом тутешнього месії та революціонера, який буквально намагається вести за собою паству. Проте масовка на цей раз стає дещо цікавішою. Нові гравці – це, звісно, збірник стереотипів, але досить реалістичних. Блогер, який рекламував крипту і прогорів разом з мільйонною аудиторією, вклавшись в неї сам, або репер, який потрапив у боргову яму. Це все, звісно, виглядає комічно, але подібні персонажі подекуди зустрічаються і в реальному житті. Щодо трансжінки військового, напевно, можна посперечатися і навіть дещо крінжануть, але і цей персонаж мені сильно очі не муляв. Хоча скільки людей, стільки й думок, від лівої повістки навіть в Кореї не втекти. Тож, підводячи підсумки без спойлерів, ми маємо майже той же самий сезон вдруге, проте на цей раз історія навіть не матиме чіткого фіналу, оскільки третій сезон має вийти вже у 2025 році. Таким чином, зараз показали лише обрізок, а закінчення серіалу лише буде тоді, колись потім, та й то загалом не факт.
І що це означає?
А от тепер давайте пройдемося серйозно і зі спойлерами. Сон Гі Хун влаштовує озброєну революцію. Уявити таке в першому сезоні ми не могли, це вже точно. Як на мене, перестріляти усіх в рожевих комбезах він хотів ще з самого початку. Недарма ж він заснував власну кишенькову армію. Вербувальник гравців Кон'ю просто таки неймовірний. Його перформанс на початку сезону чи не одна з найсильніших сцен серіалу. Лідер гри – це максимальне підвищення ставок, це дуже крутий персонаж, якого дають чомусь дуже мало. Він маніпулює Сон Гі Хуном і зовсім не хоче виграти у грі, лише показати, що головний герой може впасти так само низько, як і усі ті товстосуми, що дивляться на це шоу з тіні. Загалом в нього це і виходить. Тепер протагоніст грає життями інших учасників, буквально наче шахами. І все це заради так званої високої цілі перед бунтом. Чи все ще він на правильному боці, питання залишається відкритим. Тепер Сон Гі Хун вільно розпоряджається життями людей, яких він дуже сильно хотів врятувати та постійно агітував, аби вони зупинили гру. Але тепер персонаж трансформувався та робить те, що вважає за потрібне, не рахуючи, скільки жертв для цього піде. Скільки йому залишається до того, як він затямиться і зрозуміє, що в нього на руках знову кров його друзів, ми дізнаємося лише у третьому сезоні.
Не чіпайте, це на Новий рік.
Революція могла б гарно завершити другий сезон та історію в цілому, якби Сон досяг свого ще за 2-3 серії. Проте натомість для глядачів готують більшу сюжетку про північно-корейську снайперку, про транса, а матір з сином, напевно, зіллють найдурнішим способом. Чому б не зробити знову сезон з 9 серій та піти на високій ноті, я не знаю, бо тряска навколо гри в кальмара зараз відчутна. Перегляди на Netflix у серіалу величезні, проте справи в команди творців зараз не те, щоб дуже хороші. І ось чому. Акції компанії головного актора просіли на щонайменше 30%, а остання серія сезону отримала найнижчі оцінки від глядачів через максимально змазаний фінал. Але зараз гра в кальмара – це головний серіал на Нетфліксі. Це не назвати ніяк інакше, як розчарування. І про це дізналося дуже багато людей. В мене є серйозні сумніви щодо успіху третього сезону, але вже будь-як буде. Тож, якщо вам сподобався серіал, то пишіть в коментах, тому що тема дійсно складна. Тому що з одного боку дуже цікавий камбек, з іншого ми отримали рівно половину від того, на що ми загалом розраховували. Просто нагадаю, Перший сезон – одна цільна історія з хорошим фіналом, а другий сезон, в свою чергу, переходить на іншу формулу, ставши буквально таким же самим західним серіалом з купою сезонів та кліфхенгерами. Порівнюючи ці дві історії за таким критерієм, це не може не розчарувати. І казати про другий сезон гри в кальмара отак одразу якось складнувато, тому що треба побачити ще й третій сезон. Але це лише моя думка, від вас я чекаю власної. Тому що, автор знову дурак, автор знову неправий. Тому давайте, наваліть коментарів. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Поки в мене невелика відпустка на роботі, я сподіваюся, що вийде щось ще подібне порозганяти. Зрештою, тема серіалів зараз досить гаряча. Взяти хоча б нову екранізацію Гаррі Поттера, хоча про це давайте якось іншим разом. Підтримуйте українську армію, не забувайте, що відбувається навколо нас. А якщо ви вже допомогли ЗСУ та маєте зайву копійчину, то я від донатів теж не відмовлюся. Успіхів вам та наснаги. Ще побачимося.